Всім привіт! Це місто Вінниця, компанія «Автопригін Вінниця», і сьогодні у нас в продажу отакий автомобіль Jeep Renegade 2015 року, 2.4 бензин, повний привід, комплектація Limited 4х4. Весь тонований, на хорошій гумі, така як має бути в джипа. На нових тормозних, на колодочках, барабани, все нове. Тільки після ТО автомобіль. Без єдиного скола та царапини. Він йде в хорошій комплектації, на всіх склопідйомниках, на всіх датчиках, на камері, на електросидіннях, на безключовому доступі. На електросидіння, шкіра, підлокотник, автосвіт, мультикермо, камера, простий автомат. Такий дуже прикольний автомобільчик, стильний, модний та сучасний. Має такі релінги. Тут фонарик, музика. Все складається, салон трансформер. Дуже гарне авто за адекватну ціну. Автомобіль приїхав максимально цілий, без серйозних пошкоджень. Все світиться, все моргає. Зараз ми відкриємо капотик. Одною рукою незручно. Має таку двигун. Майже все новесечки. Акумулятор рідний. Було пошкодження канті крила і капот. Капот новий, крило нове. Безпека ціла. Фари з такими лінзами. Все світиться, все моргає. Ще раз повторюю, це 2015 рік, 2.4 бензиновий двигун на простому автоматі. Хороші комплектації, шкіра, підогріви, камери, всі датчики, нова гума, нові тормозні. Отакий знизу. Можемо надати VIN-код, кому цікаво. Провіряйте, дивіться, приїжджайте на тест-драйв.